Добрий вечір добрим людям. двадцять перше серпня. Готуємо смузі. Так. Тільки не ранкове, а вже навіть ночное смузі. Так. Вранці зовсім не було часу, в обід не хотіла, а зараз вип'ю бодрящого смузі на ніч. На ніч. А мені потрібно не спати довго ще, то якраз буде те, що потрібно. Так, полуниця, апельсин і диня. Так, готую. Готується все швидко, так що смузі – це сама-сама швидка страва, так? Красиво. Так. Додаю вівсяне молоко. Так. І додаю сьогодні, ні, не шпінат, а ось таке. Що там написано? Порошок молодого ячменя. Супер! Так. Еле, еле-еле прочитала через екран. Так. Через екран не видно. І я трошки покладу, бо вперше використовую. Так, це зелень теж. Виростили ростки, паростки такі ячменю і перемололи. Це дуже корисна штука. Так. Так, так що зараз попро- покуштую. Про користь такого порошку я перечитаю. Точно знаю, що корисне, але ж подробиці забула. Так, і ось такий гарний смузі вийшов. Прохолодний. О. За смаком, який смузі вийшов, напишу в опису. Так. Бо ще потрібно деруни приготувати. Так, а ви полюбляєте деруни? <laughs> Такий гарний настрій у мене сьогодні. Я бажаю всім гарного настрою. Ходіть здорові, побачимось, па-па.